Основний лозунг свята – це повернення до його першоджерел, до повернення того, що кожна людина, яка відзначала 1 травень і до радянської епохи, і в часи соціалістичного будівництва, пам'ятає, що на наших лозунгах написані були слова «Мир, май, труд». На превеликий жаль, у нашій державі сьогодні на 24-му році незалежності якраз потрібно головний акцент необхідно зробити саме на слово «мир». Мир і праця, мир і соціальний захист. І тому головна тема нашої розмови, розмови, яка перетвориться у міжнародну, тому що будуть брати участь представники лівих політичних сил із Бразилії, Португалії, Греції, інших держав, в тому числі недалеких наших сусідів, які будуть також разом із комуністами, разом з ветеранами України шукати шляхи виходу із тої гострої і військової кризи, яка, на превеликий жаль, охопила державу, із величезної соціально-економічної катастрофи. Вимоги відповідно до нашого головного заклику сьогоднішнього будуть висуватися те, щоб все-таки дослухатись до того плану, який ще рік назад, коли тільки розпочиналися ці драматичні події на Донбасі, комуністи вже й тоді виступали з тими пропозиціями, які практично лягли в основу і Мінськ-2, особливо Мінськ-1 і особливо Мінськ-2. Ми будемо наполягати на тому, щоб якомога швидше і українська сторона, і ті, хто підписав ці мінські угоди, дотримувалися їхнього виконання для забезпечення миру. Це один напрямок нашої розмови, тих вимог, які будуть звучати в заключній резолюції мітингу Маршу миру. І друга – це те, що катастрофічно, як я вже говорив, ситуація складається в соціально-економічному плані. Також вимоги до влади все-таки вирішувати проблеми не за рахунок найбідніших верств населення, а за рахунок того величезного капіталу, який зосереджений у невеликій групі олігархів.